У Полтаві розпочалися відкриті змагання області з греблі на драгонботах. Цей турнір у нашому місті традиційний. У ньому беруть участь чоловічі, жіночі та змішані команди.
Очень жаль, что в это тяжелое время не доехали в восточные регионы. Вы знаете, что там происходит. А в принципе, э, да- да- довольно- довольно-таки большое количество участников, много команд.
Драгонбот – це велике двадцятимісне каное, яке має голову та хвіст дракону. Спереду сидить барабанщик, який задає темп для всього екіпажу, а на кормі рульовий, завдання якого управляти каное.
Здесь у нас хороший гребной канал, который э, позволяет проводить такие соревнования. Э, По итогам э, соревнований, которые проходили в прошлом, позапрошлом году, все соревнования международные проходят в июле, в августе месяце. То есть наши соревнования являются заключительными. Сюда приезжают к нам все сборные команды.
Ці ж змагання з греблі на човнах-драконах у Полтаві стали частиною підготовки української збірної до чемпіонату світу та Європи. Саме за результатами турніру на водах Ворскли відбирають збірну нашої держави.